Що я їм на мінус 15 кг та як продовжую тримати себе в формі? Сьогодні готуємо смачну піцу без тіста. Для основи нам потрібна сочевиця, замочуємо її на ніч у воді і після цього блендеруємо, додаючи часник та всі улюблені спеції. На сковороді випікаємо ось такий золотистий коржик, а тим часом приготуємо начинку. Я захотіла оцей грибочний запах, тому вже нарізаю гриби, додаю для соковитості свої улюблені томати чері, я їх ну просто обожнюю. Підготуємо деко, тому що ми це все будемо запікати. І для соусу я обрала томатну пасту та натуральний йогурт. Зробила такий типу кетчунез, але це було дуже смачно. Викладаємо начинку, гриби, томати. Я додала шинку курячу і також сир, щоб розтопився. Не жаліючи, додаємо спецій по смаку, ставимо в духовку буквально на 15-10 хвилин для повного розтоплення сиру. І виходить ось така красуня, супер білкова, мега смачна піца, яка підійде навіть для спортсменів, для того, щоб наростити м'язеву масу. Рекомендую, пробуйте, готуйте та коштуйте.